Пас вперед, Бабюк. Розганяє цю атаку. Бабюк знову тягне. Бабюк пробиває! М'яч залітає у ворота. Зараз рахунок у нас стає, друзі, 4-1. Дмитро Бабюк вистрілює здалеку. Брід гравців Олдбойса. Пас вперед, Бабюк. Розганяє. Красіков з м'ячем. Пробиває 2-0. 2-0. Леонід Красіков подвоює перевагу. Ну і зараз майстерно. Дальній кут Красіков виконує. Отже, друзі, продовжуємо наш ігровий день. Зараз ну і виконання штрафного. Карпенко виконує подачу. Момент можна забивати. 1-0. Вамос попереду. Ну і хто там відзначається? Класно виконують. Чудова подача, чудове виконання. Рахунок відкрито 1-0.
Ну і виконання штрафного. Карпенко. Маленко. Включає Плохотюка, Плохотнюк простріл, карний майданчик, момент можна забивати. Антон Поправкін! Сейв голкіпера Дарниці, а удар виконував Володимир Кучерявий. Ще одна подача і м'яч в сітці. 1-1. Роман Плохотнюк зрівнює рахунок. Зараз Дмитрук, Плохотнюк, Левченко. Маленко. Включає Плохотюка, Плохотнюк простріл, карний майданчик, момент можна забивати. Антон Поправкін! Сейв голкіпера Дарниці, а удар виконував Володимир Кучерявий. Готовий? Китун. Володимир з м'ячем. Грає на партнера. Удар здалеку. М'яч залітає в ворота. 1-0 стає рахунок. Неймовірний удар. І зараз здалеку забиває. Китун. Володимир з м'ячем. Таня. Мамука. Грає ліворуч. Стамбуляк. Стамбуляк пробиває. І залітає м'яч в ворота. Барання. Мамука. Грає ліворуч. Стамбуляк.